Друзі, я сьогодні граю Fish. Скоро буде відео по бефу, ждіть. Сьогодні, напевно, даже. Дивіться. Сьогодні я зроблю обзор на таку удочку. Підождіть, зараз подумаю, на яку удочку. На оцю. Sanguine Spire. Отака в мене статистика. Скорость кльову 100%, удача 100%. Контроль. Ну, ви бачите, який контроль? А Resilience 259, а 25% і максимальна кілограм безконечність. Нескінченність. І дивіться, цю удочку можна отримати, коли. Скажіть, я вам скажу. На адмінарбузі там якийсь такий дьяволенок намальований. І дивіться, вам для начала треба Хаотик, реліквія, реліквія з мутацією Хаотик. Хоча я вам даже. Ну, коротше, вам треба попасти в цю локацію. То хоче, можу показати йому, добавить друзі. Коротше. Коротше, ну ви як знайшли цю цей, можете попросити когось. Це йдемо сюди, сюди, піднімаємося тут, отут, сюди. Тут типи. І от сюди пригаємо. Тут, коротше, буде у вас закрито, коли не буде ставлено хаотик. А коли вставили, там можна. І тут дивіться, коротше. Отут такий челік стоїть, отак стоїть. Так опирається. А тут удочка ця стоїть за 10 лямів. За 10 лямів, да-да. І ще можна тут одну гітару получити. Ось челіка. Тут йому треба там принести одну рибу, вона легко виловлюється. Catfish. Отака удочка. Там музика. Коли ви надіваєте. Ну, як на мене, удочка фігня, бо знаєте, чого я кажу, що вона фігня? Щас я тепнусь. Дивіться, що вона фігня. Ну, я не знаю, може це, ну, це по її в мене просто баг, дивіться. Ну, на неї треба накинути Invisible. То, що тоді ви не зможете на неї ловити, то що в неї мінус 75к ну, кілограм. Дивіться, ви, коротше, закидую, я, коротше, закидую, ловлю, а в неї нема полоски тупо. Хто знає, може підсказати, скажіть, чого в мене именно так. Ну, хто там левел тисячний. І обзор на цю удочку. Яка в цієї удочки пасівка? Коротше, у вас є шанс на мутацію сангвін, чи якось так називається. Ну, дивіться. Ви її держите як необичну. Блін. Коротше, держите як необичну удочку, а як меч. І ви коли закидуєте, у вас плюс. Ну, у вас отаке, і в неї є ще пірсінг, у неї є пірсінг.
І вона, ну, як на мене, вона не стоїть своїх грошей. Ви як закидуєте, ну, звісно, вона навіть не красива, як на мене. Ну, дивіться, ви, і отакий цей, і вона, типа, не знаю, як це навіть працює. Щас пір. Вон, бачите, ну тут погана ця удочка. Тому що тут не видно, який полоска. Ну, слабо видно полоску. А, бачите, аж красно біжить. Вон, бачите, пірсинг є. Як на мене, саме імбове на цю удочку зачар, це либо клевер, що якщо ви хочете левел покачати. Хоча, якщо ви хочете покачати левел, то вам треба получить Оскар удочку. Вона стоїть 5 лямів. Ось зараз покажу. Ось вона. Знаєте що? Сейчас Аврора, давайте я вам сейчас покажу. За одного міфіка можна лутати, я вам сейчас покажу, скільки опыта, якщо получить цю Оскар удочку і накинуть на неї за енчант релік, ну, клевер. Клевер. Дивіться. Я тигдик. Ви, коротше, закидуєте, так ловите, ну, пофіг, блін. Зараз мені треба виловити на начало. В неї ніякої пасівки нема. Ну, вона 30% додає. Ну і ще в неї, зараз ви подивитесь, яка. Ну, в неї, коротше, ця удочка Оскар, вона додає плюс 50. Ну, коротше, опыта вона більше дає десь. Робить. Це сама імбова удочка для кача левела. Хто хоче, щоб я зробив на неї туторіал, пишіть в коментарях. Ну там, коротше, за одного міфіка можна, я не знаю, тисяч 50 опыта. Що жесть. Ну і на чому я буду заканчувати своє відео. Сьогодні був обзор на сангвін удочку. Хто хоче, щоб я зробив обзор на Вінефар удочку оцю, вона, ну, її вже ніяк не получить. Треба було виловити всі кості і віддати там одну челіку. Так що, хто хоче, щоб я зробив на неї цей, пишіть в коментарях, підписуйтесь. Всім пока. Щоб не хотілося, будь з таким челіком. Всім goodbye!